Понад тисячу метрів труб опалення замінили в Заводському районі. Комунальники ще влітку виконали гідравлічні випробування та виявили пориви. На деяких ділянках старий трубопровід відпрацював понад пів століття і вимагав негайної заміни. Працівникам тепломереж доводилося часто ремонтувати труби та заварювати дірки, а для цього рити котловани, аби дістатися до трубопроводу та тимчасово зупиняти подачу тепла. Тепер цього робити не доведеться. Новий трубопровід має ізоляційне покриття, що захищає метал від корозії. Саме через неї трапляється найбільше аварій на тепломережах, кажуть фахівці. Тепловики запевняють, Заводський район готовий вчасно розпочати опалювальний сезон.
Це дуже важлива робота, тому що тим самим ми її розгрузимо роботи котельної, тому що ну, дуже важко, коли багато поривів на районі. Тож ми робимо все те, щоб і для людей теж все було добре.
Загалом у нас по району в цьому році було чотири капітальних ремонти. Ми замінили тисячу сто двадцять метрів теплових мереж. Окрім цього, запірну арматуру сімнадцять одиниць на районі і пориви після гідравлічних випробувань.